Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні двадцять п'яте листопада. Е- побалакаємо сьогодні <clears throat> про прес-лисицю. Нова для мене річ. Е, може, що підскажете, покажете. Е- також актуальна тема миші в вуликах. Розсипай, не розсипай, то отрава все одно вони там є. Але спочатку три оголошення. Е, перше, знову дякуючи нашим волонтерам Артему Бджоляру, який мешкає в Британії. Ось отак можна допомагати нашій, нашим хлопцям. Звертаюся до всіх, хто виїхав е- та знаходиться за кордоном. Є фонди, є різні усілякі організації, які допомагають зараз нашим хлопцям. Тому звертайтеся, знаходьте вам, вам довірених тут людей в Україні, наприклад, як Артем довіряє мені, і відсилайте допомогу. Е, так, приїхало отакі кармашки, бачите, це на пояси вішати. Отакий двойний, отакий ціль, цільний, одинарний. Тобто пишіть, все відправимо, кому потрібно, таких карманчиків багатенько. Бачите, чотири каски стандарту. Не буду казати чого. Кармашки, кармашки, каски є. Отакі ремні. Я ще дуже не розібрався, бо тільки воно ось у мене з'явилося. Ремні отакі різні. Оце ось на плечі, це, мабуть, до тих ремнів, так, мабуть, комплект і під розгрузку. Ну, в общем, кому що потрібно, завжди пишіть, ми збираємо списки, потім озвучуємо ті списки і відправляємо вам усе на кому що потрібно. І також от такий поїде комусь якусь частину чайок на тисячу сто пакетів. Це перша тема. Друга тема діткам. Мій зна-, мій знайомий Сергій Кухтін
Саша, привіт. Стукаю до тебе, як завжди, бо знаю, що ти зможеш постукати до усіх пасічників України. Ви минулого року так підтримали. Слухай, у нас дуже є велика потреба зараз у Наталі з парафіном, або якось потрібно підтримати на парафін, або воском зібратись. А в мене по дітях дуже велика потреба є В Харківській області з генератором для однієї з родин, яка виховує прийомних дітей. А також, я не знаю, можливо, всі разом, давайте я буду відкривати збір, хто готовий долучитись. Потрібно котел купити для дитини-сироти, яку виховує бабуся, тобто дитина в опікунській сім'ї, їм не так просто і складно. Можливо, якось маленькими кроками підтримаємо десь в одній справі і дамо людям можливість жити в теплі.
Е, допомагає діткам. Він займається з початку війни тільки дітками. Є дві, два прохання. Хто може відправити мед, дайте, будь ласка, знати. Напишіть на нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дванадцять сорок п'ять або в коментарі, я сам з вами зв'яжуся. Відправити мед діткам з інвалідністю, тому що для харчування зараз потрібен мед. І також є від нього прохання. Він займається зараз сім'ями, які постраждали на Куп'янському напряму. Зараз вивозять дітей, якщо ви знаєте. І він їх займається їхнім переселенням. Йому потрібні генератори. Можливо, у кого є генератор, або хоч хтось хоче продати там, бо минулої зими всі накупили, там може хтось два купив, або дешево є десь генератор, або давайте зберемо на генератор. В общем, банку скину в першому коментарі. Якщо є можливість кого там закинуть п'ятдесят, десять, п'ятдесят або десять гривень, хто може більше, також скидайте, купимо, скільки назбираємо, купимо, я думаю, що на пару генераторів це в наших силах все. Оце такі три обяви, якими ми, якими я з вами хотів би поділитися. По маткам, по плідним набор тільки на серпень. Якщо Бог дасть, будемо працювати, запис вже на серпень. Лісовий облітник ще є місця, і на Німеччину на першу партію є місця. Коротенько розказав. Тепер повернемося до лисиці. Так. От така приїхала посилочка нам від магазину Уліїн. У цій пос... У цій посилочці от така добротна річ. Чесно скажу, зроблено гарно. Не знаю, як буде працювати, ну якби бруси, дивіться. Брусок тут пачка сигарет запросто піде. Товщина тридцятка, тридцятка, ну все, мабуть, з тридцятки зроблено. Ручка крепка. Усюди я бачив, люди приварюють таку, ну, трубу прикручують желізну, щоб зробити рычаг, щоб трубою ще давити. І отак ось вона виглядає зсередини. Розкажіть, будь ласка, це для мене перша Тема, е, ну, все одно дуже приємно. Уліїн, молодці. Саня Городов, що займається розширенням асортименту. Тому що за тисячу, не пам'ятаю, скільки вона коштує, тисячу там чи двісті у них. За таку не купиш штуку, ну, сам, самому робити, ну, блін. Я вон звертався до двох майстерів, він каже, дай образець. А який образець, який, якщо ти його ніколи не робив? А я так розумію, що хлопчики наші взяли робочий варіант і зробили. Тобто, ну, тема класна. Під неї планую зварити станину, е- забетонірувати крепко, її прикрутити до станіни і сюди також рычажок. Ну, це те, що я бачив в інтернеті. І будемо <clears throat> працювати. Ну, ну, дійсно, блін, в руках класна штука. Тепер питання. Хто може поділитися там, як ви робите, розварюєте, скільки по часу розварюєте віск, скільки в що накладаєте, в мішок целофановий чи в мішок з мішковини, по скільки там. Може якісь бачите зараз недоліки в цій конструкції, предупредіть зразу, щоб я його зразу одразу все, ну, якби виправив. Не наступати, щоб на граблі. Тому отакі справи. Так, що ще розказати? А, до речі, ось е- учора балакав з Олегом е- компанії Біпро. Вони тільки повернулись з офіційної поїздки е- від міністерства, їздили в Німеччину, е- спілкувалися з бджолярами там. Цікавився, як вони з'їздили. Е, каже, що з'їздили продуктивно, ну, я думаю, на Фейсбуці ви бачили. І балакали, є знижка на насоси п'ять відсотків стопудово. Тому, якщо комусь потрібно, пишіть мені на номер, я попросю в нього знижечку нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дванадцять сорок п'ять. Оце такі, такі теми. Е, миші. Зараз е, на прикінці цього відео вкину відео. Я утром ходив на пасіку, бо в нашій групі е, клієнтській хлопці почали писати, що багато мишей на пасіках в лічку. І я вирішив подивитися, і одну таки знайшов. Причому залізла в заставну, і я би, мабуть, не вигнав, було б повний аліс капут. Тому дивіться відео, не забувайте за діток, хто може послужити Медом, будь ласка, послужіть, хто може копієчкою послужити, то купимо їм та відправимо ці генератори без питань. Всім доброго дня. У нашій групі клієнтів бджоломаток Бакфаст хлопці писали, що атакують миші. Сьогодні з утречка встав, воно сонечко прокидається. Вирішив, пройдуся тихенько, повідкриваю кришки і подивлюся, що там, чи в нас яка ситуація з мишами. Ось знайшов першу мишку. Тут просто бджілок не турбуємо, піднімаємо, дивимося, якщо денце чисте, а у нас наше дно не чисте, а там видно пінопласт. Він розкиданий по всьому днові. Чому пінопласт? Тому що ми використовуємо такі заставні теплі, це обикновенна рамка, тільки без Гофмана. В ній всередині стоїть пінопласт і обшита фольгоізолом. Де фольгоізолом, де фольгою кондиціонерна, чи як вона називається. І ось знайшов отаку заразу. Вона ще навіть жива, тому що я її проткнув через заставну. Якщо подивитися, бачите, в неї прижати, в неї череп дуже тоненький. Дуже-дуже. І вона без проблем зайде в таке днище. Тому будьте уважні, тому що е, якщо зараз морози пішли, то можуть без проблем дуже нашкодити сім'ї, тому що сім'я буде завжди у збудженому стані, тому що ця зараза буде лазити пергу, шукати по гніздові ще щось. Дивіться, їй не нравиться, навіть вона рота відкрила. Тому такі справи. Осінню розкидував я е, отруту попід вуликами трошки, але, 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 такі справи. Всім гарної зимівлі і гарного дня.